Борис Мозолевський. Я встав серед ночі і вийшов у степ. Я встав серед ночі і вийшов у степ, У скошене царство моє опівнічне, Де місяць над стернями наче затерп І лив у пітьму своє світло магічне. Воно колихалось, густе, як меди, таке золоте і терпке, аж зелене, що можна було розпізнати сліди усіх, що ходили цим степом до мене. Озвався бугай, покотилась луна, поволі затихла у травах зарічних, стогнала в могилі чиясь таїна, безмежна, як степ, і глибока, як вічність. Переможного миру вам!